Всіх вас вітаю, з вами Марія, і будемо сьогодні роздивлятись, з ким у вас буде зустріч. Так, дивіться, одразу робоча сторона. Показана ситуація, коли до вас поспішає людина для вирішення свого питання. Тобто ви будете у поміч цій людині. От, чуєте? Дуже поспішає. Так, і одразу ще показано, з ким буде зустріч, то це з літньою людиною. Вона більш має відношення до вашого найближчого оточення. Ну, тобто, може, це з вашої сім'ї людина, вже старенька, вже погано ходить. Щось треба від вас, просто ваша допомога. Взагалі-то опікуються цією людиною дві людини. Ну, як, як, знаєте, як найчастіше спілкуються з цією людиною. Є ще третя людина, але зараз на великій відстані знаходиться і так, тільки, знаєте, ну, спілкування може бути тільки таким. Аліса, що таке? Там по телефону щось таке, не дуже близьке спілкування. Аліса, ти свого хвоста підпалиш зараз. Так, далі. Тут ще бачу, з ким буде зустріч. Не дуже радіти будете такій зустрічі, бо дивіться, як показано, чоловік, який ви раніше знали цю людину, раніше спілкувались. Це буде як зненацька зустріч, але така, що вас вона розчарує. Ну, людина сама по собі розчарує. Ви зрозумієте, що людин, ну, у людини зміни не найкраще в житті пройшли. Людина, яка... Ну, мені показана ситуація, коли людина п'є, і так, знаєте, це вже помітно. Вже, ну, якось так, знаєте, <clears throat> зовнішній вигляд сам за себе вже говорить. Потім, з ким ще буде зустріч? З ким у вас буде зустріч? Чоловіча фігура показана.
Знаєте, видно, людина дуже багато курить, бо легені геть такі темні. Спілкування, от як питання якісь буде ставити, одне, друге. Не дуже ви будете хотіти розповідати цій людині щось про себе, щось так, знаєте, ну, ваші старання будуть якнайшвидше відійти від людини. <clears throat> З ким ще буде зустріч? Показана мені пара, чоловік та жінка. Це, ну, таке легке спілкування. Якась така ситуація в них зависла, будуть жалітись вам. Далі. Знаєте, це більш схоже, як, наприклад, бабуся зустрічає своїх онуків. Дуже радісна зустріч. Онуки, які ще, ну, з ростом до підборіддя своєї бабусі, такі, ну, невеликі по роках. Тепла зустріч, така радісна. Так, далі. З ким буде зустріч? Ось мені показана жінка, яка очікує. Тут поки що, знаєте, от розмови про зустріч. Нема, нема, я не бачу цю зустріч, яка вже сталася б. Розмови і чому не може, бо взагалі-то у цієї жінки як температура, ось такі, якийсь такий стан здоров'я, коли чоловік в сім'ї приніс, і от, знаєте, як по ланцюжку всі почали хворіти один за одним в сім'ї. То просто поки що розмови, але прагнення побачитись з вами. І далі таки буде ця зустріч, ви домовитесь, ви побачитесь, але тільки після того, як там всі добряче на ноги стануть.
Так, і давайте далі дивитись, з ким ще буде зустріч. Жінка мені показана. Знаєте, з таким характером колючим. Людина знаюча, людина, з якою є, завжди є про що поспілкуватись, але люди від неї відлітають часом. Бо якщо вона не в гуморі, то там вже ховайтесь всі. Літера Н К поряд є. Лі... Зараз. Угу. Я зрозуміла, чого вона так себе поводить. Дивіться, тут багато хто з людей зі своїми якимись там ідеями приходять, зі своїми якимись, знаєте, от як, ну, як прихована така хитрість. От зроби мені. Людина, яка може щось там змінювати в їх життях. І вона це розуміє, вона це відчуває, її дратує таке ставлення до неї. Так, далі. Так, з ким ще буде зустріч? Ну, тут просто по роботі люди, які наближаються до вас, потім віддаляються, але це нормально, бо тут таке взагалі-то спілкування, яке, знаєте, час від часу. Ну, так воно треба усім вам. Це не спілкування, яке там зранку до вечора і кожного дня ви просто, ну так, як треба, то з'являєтесь в житті один одного. Повертаються там з якимись там ділами. Далі. <clears throat> А ви знаєте, в робочій стороні тут взагалі всі такі, ну, дуже важливих мені не показано. Єдине, що показано, є чоловік в вашому оточенні, який як чорт з табакерки вистрибує. Ви знаєте, от він з'являється, коли його не очікують, і з'являється завжди, ну, якось так дивує людей своєю якоюсь поведінкою, своїми висловлюваннями. Людина, яка, знаєте, я дуже любить туману напустити, дуже любить якісь там Ну, як заговори якісь, знаєте, такі, що десь він перешиптується з кимось, десь якісь там таємниці у нього, десь щось він там любить напустити на себе вигляд, що він там про когось щось таке знає. Ну, таке. Не догрався в дитинстві в шпигунів, то він зараз наздожинає. Ну, така велика дитина. Далі, дивіться, тут до вас буде ем, двоє людей підходити, бо ви цінна людина, ви вмієте вирішувати питання. Прийдуть не, в одно, не одночасно, а прийдуть там кожен в свій, в свій час, але на протязі тижня ось так. Дійсно вмієте вирішувати питання і дійсно вмієте, як, ну, знаєте, як прояснити питання, як вказати людині на головні якісь, ну, як розставити все по своїх місцях. Взагалі-то з вами багато яких питань і по телефону вирішують. Не обов'язково, що прийдуть фізично до вас. Це можуть бути і телефонні розмови. Так, з ким ще буде зустріч? Вклонятися вам чоловік буде за якусь вашу... Він буде вважати, що це ви йому допомогли. Насправді, насправді, ваша якась роль там, вона така мінімальна, що там не, не все вам треба буде вклонятись. Там ще була поряд з вами людина, яка е, як наштовхнула вас на якусь подію, яка саме для цього чоловіка була, ну, дуже корисною. Тут більше, знаєте, як так вийшло, що допомога від вас прийшла, але вона не вся, ну там, не вся ваша була. Ну, то таке вже. Так, далі. Тут зміни у людини. Після цих змін людина з'являється в вашому оточенні.
Деякі зміни будуть як призупинені для людини, але це на певний час, потім далі вже, ну, як треба буде щось зробити, і потім далі підуть справи. Так, сумна жінка буде, у неї сумна якась подія утворилась в житті. Питання, яке як зависло. Питання стосовно якогось чоловіка. Телефонна розмова буде прояснювати цю всю ситуацію для неї. Вона просто вам як, ну, розказувати щось там з вами, прояснювати буде. Як спілкування, але таке, знаєте, ну, якби то воно може бути, може і не бути. Тут неважлива така для вас саме ситуація, це її особиста ситуація. Далі, якийсь чоловік вас як... Тобто, дивіться, ви для нього на певний час стаєте фігурою номер один. Дуже багато буде звертати на вас уваги. Розглядає вас як цікаву для себе жінку, але й ви цікавитесь їм, ну, цим чоловіком. Є у вас суперниця, яка не має прямого спілкування з цим чоловіком, але дуже хотіла б. Так, далі. Показана ситуація між жінкою і чоловіком, коли у чоловіка яке є, є якесь питання до цієї жінки, не буде воно вирішене, бо жінка не, взагалі-то не зацікавлена в цьому спілкуванні, вона просто відвертається від цього чоловіка і йде геть. Далі. Ось тут трошки обережно, бо показаний чоловік, який, ну, знаєте, як людина захворіла і йому треба б від людей відсторонитись, щоб не ділитись цією бацилою, так? Але спілкування з людьми йде, і людина, як, знаєте, ну, Як ділиться своєю хворобою, на жаль, двох людей може, ну, це якийсь вірус, це щось таке, знаєте, на, по роботі спілкування йде, і людина як ділиться цим вірусом, на жаль. Тож бережіть себе, будьте уважні до того, з ким ви спілкуєтесь найближчим часом, бо щось там зараз якийсь вірус ходить і треба б його б собі не брати. Так, щось ще тут є чи нема вже? А, ну і для когось е, така йде ситуація. Жінка, яка м, от буде помітно, що вона ображена. На кого ображена? Не на вас, на чоловіка якогось ображена. Але, знаєте, коли настрій зіпсував, і цей зіпсований настрій, він вже на всіх буде лягати. Тож не хвилюйтесь, не беріть близько до серця, це взагалі, ну, якось вас і не стосується, але людина просто не вміє себе взяти в руки. Одразу якось так, знаєте, сказати собі стоп, а інші в чому винні. Ну, от і все. Така філіжаночка. Дякую всім, хто подивився. І маю надію, що вона була для вас корисною. Ви почули, бережіть себе, здоров'я найголовніше для всіх нас, і нехай воно буде у вас міцним, і у вас, і у ваших рідних, близьких людей. І побачимось з вами в наступному відео. Вам всім миру, злагоди, вам всім достатку у сім'ї і всім пока!